Сьогодні ми будуватимемо одну із самих гарніших кімнат з наліпок. Вона у нас під номером 12. До речі, прямо зараз напишіть у коментарях будь-яке число від 1 до 20, і я зніму в наступному відео кімнату під цим номером. І це у нас ігровий клуб. Ви тільки подивіться на цю креативну вивіску. Ось такі елементи з тетрісу розташуємо на стіні. А це у нас не дуже щасливий робітник. Ті самі автомати з іграшками. Напишіть у коментарях, чи вдавалось вам виграти хоча б одну іграшку. Як ми можемо побачити, цьому пупсику вдалося виграти. Біля цього автомату наш ведмідь ну дуже намагається попасти по цілі. А ще у нас є гра в баскетбол. Невже це ті самі танцювальні автомати? Ставте лайк, якщо ви також мрієте опинитись в цьому місці.
Мені дуже подобається дизайн цього клубу. Він прямо ну дуже вишуканий.
Мені починає здаватися, що у власника улюблена гра — це Тетріс. Та давайте розташуємо такі дуже гарні постери. В цьому клубі ми також розташуємо настільний хокей.
Другого гравця розташуємо тут. Такий дивний автомат. Напишіть у коментарях, що це таке.
А ці наліпки можна придбати в магазині BESTIES BUTIK по посиланню в шапці профілю.